Чим покропити можна сосну? Дивіться. Сосна і на ній якась отака штука. Я не знаю, чи це воно так має бути. Ну якесь похоже здалека на тлю. Не знаю, на всякий случай я взяв його покропив. О, покропив тим самим, що кроплю плодові дерева. І це на цій сосні, тут на ялинці теж таке. Ну не знаю, нормально, ненормально. Оце я замішав хорус і актара, чи актара, не знаю. Кроплю садок, зараз кажете, що не можна кропити, коли цвіте, але фішка в тому, що в мене, бачите, не цвіте. У мене він щось дуже довго розпускається, деякі ці геть не розпустили. Бачите, персики ж геть не розпустилися, може вже і не розпустяться, не знаю. Е, кроплю і бачу, що на хвойках таке саме туди. Не можу зігнутися, бо з бачком стою. Ну, отакі во штуки. Хто в темі, хто по хвоях спеціалізується, це воно нормально, чи це якась зараза, чи це його вже чимось кропити треба. А то тут трохи хвойок я посадив. Якісь ялинки, сосни, такі во всякі, що в посадці накопав. О, а цього ялинка в мене взагалі давно це в садку був, якось викопав яблучному. Так що це я не, не в <laughs> садках копав там, де їх розводять, ні, це там, де їх будуть копа, перекопувати, викидати. Ти посадив і щось воно в мене, бач, якесь заслабло, не знаю, що йому не вистачає.